Розруха та руїни, аж не віриться, що тут може бути інакше. Порослий бур'янами асфальт, розбиті шибки та напівзруйновані стіни. Тут були червоні казарми, ці приміщення належали інституту зв'язку.
Раніше було спортзал, баня, штаб тилу, ну, всі такі забезпечення навчального процесу.
Катерина Калініченко, артистка та волонтерка, вперше за кільканадцять років побувала тут і вхопилася за серце.
Тут були центральні офіцерські курси. Інколи ми приходили сюди на роботу. Не часто, але бувала я тут. Тут було настільки затишно, настільки престижно, настільки красиво.
А цих чоловіків розруха не лякає. Червоні казарми віддала міська влада під реабілітаційний центр для них, учасників бойових дій. Вони приїхали у коротку відпустку і кажуть, готові власними руками приводити все до ладу, щоб за якийсь час було як у людей. І психологи сиділи, і лікарі, і юристи. І щоб спортзал не такий, як зараз, а у ньому можна було займатися.
У нас в місті є різні спортивні зали, тренувальні зали, там спа-центри. Ну, ніхто ж не дасть безплатно нічому. Тут на добровільних началах люди, меценати будуть надавати допомогу в ремонті, в цьому, і воїни, учасники бойових дій будуть приходити тут безкоштовно займатися тим же самим спортом. Ну і плюс я знаю, що тут будуть, територія велика, будуть тренуватися навіть гвардійці, молоді гвардійці, які школа гвардії. Того воїни АТО, я думаю, дуже, дуже посильно будуть справу нести, щоб навчати молоде покоління. Досвід уже є.
Навколо ідеї запустити центр реабілітації як скоріше об'єдналися багато людей – чиновників, бізнесменів, військових, юристів. Камери уникають. Кажуть, поки справу не завершать, не хвалитимуться.
Я вас очень прошу, снимайте лучше бойцов, не меня.
Олександр на передовій із початку війни. До конфлікту мав фірму із будівництва.
Я поїхав не гроші заробляти, я поїхав вітчизну захищати. То мені допомога, ну, крім того, що якась реабілітація.
Знаете, есть такое выражение, э, очень хочется с- пообщаться, но не хочется никого видеть. Ну вот это обычно у всех людей, которые там побывали. Потому что, ну, человек приезжает оттуда, он смотрит по-другому на эту жизнь уже. Другое отношение. Зачастую люди тоже на него смотрят по-другому. Тоже воспринимают, думают, а что там у него с головой стало.
Люди, які повертаються зі Сходу, кажуть, від держави допомоги поки не видно.
Да, в принципе, мы ее и не просили.
У лютому із Полтавщини набралося тридцять вісім десантників-добровольців. Вони зараз у двадцять п'ятій аеромобільній бригаді, кажуть, в усіх одне завдання.
Країну захищати, не пускати агресора далі. Завдання таке, щоб, щоб, щоб в подальшому наші діти не бачили того, що відбувається там. У нас є єдиний девіз у десантників – ніхто крім нас.
У цих приміщеннях буде реабілітація життям. Атовців планують залучити до військово-патріотичного виховання дітей. Уже укладені договори із лікарнями, щоб у цих приміщеннях безкоштовно приймали лікарі. Чоловіки говорять, якщо взятися вкупі до справи, то вже за півроку мрії почнуть втілюватися в життя.